Уявіть собі, що через 3 місяці ваш блог приносить вам постійних клієнтів, ви працюєте на високі чеки в форматі наставництва і маєте чітку стратегію. Це все можливо завдяки YouTube, якщо ви навчитесь через нього продавати і розкривати свою експертність. Всім привіт! Мене звати Цвітана Козир, я експерт по YouTube, блогерка-мільйонниця, маю власних 2 срібних кнопки та вже 7 срібних кнопок з моїми учнями і одну золоту. Також я організаторка YouTube-вечірок і взагалі я дуже щиро фанатію від цієї соціальної мережі, від цієї платформи, де кожен експерт зможе розкрити себе в найкращій мірі. У цьому відео ми з вами поговоримо, як експерту продавати через YouTube, через свої відео. І залишайтеся до кінця, тому що інформація надзвичайно цінна, ну і в кінці, звісно, для вас цікава інформація, як можна класно і цікаво зі мною повзаємодіяти. Отож, для того, щоб у вас були продажі з вашого YouTube каналу, вам потрібно в першу чергу розуміти, для кого ви, чому ви прийшли на YouTube і хто ваш кінцевий клієнт. Ви маєте розуміти свою аудиторію і її болі. У мене є чудовий приклад для цього, для розуміння, як взагалі визначити, хто ваша цільова аудиторія. Косметолог Анна, яка є косметологом і працює з клієнтами, надає їм різні послуги. Також в неї є свій бренд косметики і ще вона є наставником для косметологів. Друзі, це 3 різних цільових аудиторії. Звісно, ви можете їх об'єднати на Ютубі. І давайте так, це 3 різних воронки і 3 різних продажі, да, процеси продажі в вашому відео. Але давайте візьмемо якийсь з прикладів. Анна, наприклад, фанатіє від того, що навчає людей, просто це їй в кайф, неймовірно, і вона вже там, типу, косметологічну процедуру їй не так цікаво робити, як, наприклад, дати квиток у світ косметологу-початківцеві. Це прям їй приносить задоволення. В неї класний продукт, це наставництво, яке там триває якийсь певний час і коштує, наприклад, 1000 євро. Ось, що їй потрібно. Для цього майбутнього косметолога зняти відео на якісь такі важливі теми для косметолога-початківця. Наприклад, як відкрити свою косметологічну студію, скільки треба коштів для того, щоб розпочати діяльність косметолога. Наприклад, чи потрібна медична освіта косметологу і в яких випадках вона не обов'язкова. Дивіться, я накидаю, ви як професійні косметологи, да, <laughs> експерти в своїй ніші, вже адаптуєте під себе. Я не є експертом в косметології, експерт по YouTube. Але напрям, я думаю, я вам задаю. Отож, Визначаємо ті болі, ті питання актуальні, які є для вашого клієнта. Це для вас буде і класною ідеєю для відео, і адаптацією вашої воронки, саме продажу наставництва Анни як наставника по косметології, де вона зможе продавати його через YouTube. Якщо вона визначає, що її основна аудиторія – це косметологи, початківці і ті, хто хочуть підвищити свою кваліфікацію, вже розповідати про свій косметологічний бренд, ну таке собі, да, вже типу вести на продаж. Але вона що може зробити? Рекламну інтеграцію, да, на своєму YouTube-каналі свого бренду, згадати про те, що він в неї є, тому що той же косметолог потім зможе користуватися цим брендом косметологічним. І, звісно, в опис профілю додати інформацію. І, звісно, в опис відео <laughs> про деформацію з Інстаграму. В опис відео додати інформацію про те, що в неї є такий бренд і посилання на сайт, де можна ознайомитись. Думаю, більш-менш зрозуміло. Якщо ваша ціль, наприклад, ви власник бренду косметики, і це ваша ціль реалізація вашої косметики, особистого бренду, просування, то, звісно, ми маємо всі відео робити, наприклад, огляди цієї косметики, порівняння, топові позиції, тренди, помилки в використанні. До речі, класно було б розказати про складники, які входять, які не мають бути складники в косметиці. Дуже люблять люди підбірки топ найдорожчих, преміальних позицій, там в косметології топ бюджетних якихось креміків. Там, да? Ось, це все б теж класно б зайшло, і ви, звісно, розповідаєте і продаєте про сам продукт. Зрозуміло? Пишіть в коментарях, що зрозуміло. Якщо у вас є запитання, знайте, що ви завжди можете мені задати, я всім відповім. Ну і, звісно, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, тому що тут все про YouTube для експертів та власників бізнесу. Як ми ще можемо зрозуміти, що цікаво нашій аудиторії і взагалі, які в неї болі? Згадайте найпопулярніші питання, які вам писали в Діректі або в коментарях під вашими дописами, там, рілсами чи опитування, які ви робили у себе в сторіс. Також виберіть ту найдорожчу послугу, яка вам подобається, від якої ви максимально кайфуєте, як я вже сказала. І, звісно, навіщо вам продавати, наприклад, на своєму YouTube-каналі крема, на яких ви там заробите, ну, не знаю, там, образно, там, 200, 300, 500 гривень, якщо вам краще, щоб до вас з YouTube прийшло 5 клієнтів там, по 1000 євро, і ви заробите 5000 євро з наставництва. Отож, для того, щоб ви продавали через свій канал, має бути проста логічна зв'язка. Є ви як експерт, є ваш продукт і є аудиторія, яка хоче його купити. Ну, звісно, є вже різні техніки, як продавати через YouTube. Але, я думаю, вже картинка вимальовується. Дуже важливо, щоб як результат вашого аналізу вашої аудиторії ви правильно підбирали теми. Я вже вам теж кілька тем дала, які це можуть бути. Переводьте просто на себе, на свою нішу і, звісно, розкривайте. Але вам потрібно правильно побудувати сценарій.
Перше, звісно, ви дивіться, аналізуйте кожне моє відео, тому що я знаю, які вони мають бути, яка має бути структура, і, відповідно, теж надихайтеся, і в тому числі іншими експертами в різних нішах. Ми ніколи не починаємо своє відео з того, що «Привіт, мене звати там Наталя». Ви маєте зачепити увагу глядача, як я, наприклад, це зробила. Я не почала одразу розповідати вам про фішки продажів через YouTube, а дала вам чіткий офер. Тобто, якщо ви хочете мати постійний потік клієнтів, ви можете робити це через YouTube. Ну, увагу зачепила, і ви в мене на гачку. Раз ви дивитеся відео до цього місця, значить все чудово спрацювало. Отож, зачіпляємо увагу глядача. Через деякий час, там, да, коли ми це зробили, дали якусь ввідну інформацію, про що буде відео, чому його потрібно додивитися до кінця, ми тільки тоді починаємо розказувати про себе, і то не розповідаємо 2 хвилини і всі свої регалії, грамоти, навчання, де ви проходили коротко, тезисно, хто ви, чим займаєтесь, чому ви маєте взагалі, скажімо так, право про це говорити. Да? Далі, розповідайте по пунктах, які мають бути вже відповідно до вашого, називаємо це, виступу, да, вашого відео, тобто така має бути фішка в продажах на YouTube, така, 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 я їх назву, і в кінці я, відповідно, починаю вже робити продаж свого продукту. Ви теж додивіться до кінця, вам, я думаю, буде цікаво. В кінці ми попрощалися, знову попросили проявити активність, лайк, коментар, репост, запитання, я вже вам теж говорила запитання робити. І все, наше відео задержується. Багато експертів роблять таку помилку, що вони просто дали інформацію і закрили, да, виключили кнопку зйомки відео на YouTube. Це робити неправильно, тому що глядач, він настільки простий, що аж просто страшно. Якщо ви не продасте, не скажете, що у вас є наставництво, як Анна косметолог для косметологів, ну як людина про це дізнається? Якщо ви не скажете, що для того, щоб залишити заявку, вам потрібно перейти за першим посиланням в описі, людина не здогадається і не зробить цього. Все це має бути. Якщо ви сказали перше посилання, воно має там бути. Не Інстаграм свій, не ще щось там, анкета про запис. Ну, ми про це будемо говорити. І знову ж таки, на моєму каналі буде багато про продажі і де що має знаходитися, як це все має бути зв'язано. Постійно додавайте якісь приклади, як я даю Анна, Наталя, ще там хтось. І це і зрозуміло, і дуже класно запам'ятовується. Люди запам'ятовують приклади і, звісно, класно вас розкриває як експерта. Є воронка продажів, да? Всі про неї говорять, хтось про це знає, хтось не знає. Ну, давайте поговоримо про класичну воронку, яка складається з лід-магніта, тобто безкоштовний продукт для того, щоб зачепити увагу, дати вже якусь цінність безкоштовну. Потім це Tripwire, в різних експертів не свій, в когось це там діагностика, яка коштує там 1500 гривень, в когось це міні-курс, ще в когось там якась експрес-консультація, групова якась робота, виступи і власні Заходи, які ви організовуєте, це теж Tripwire. Ну і, звісно, продаж основного продукту, це вже ваші там наставництва, курси і інші там якісь преміальні програми, які дорого коштують. Є ще один пункт, це максимізатор прибутку, але він у нас зараз поки не цікавий. Давайте цих три основних. Ніколи через свої відео ми не ведемо людину на свій безкоштовний продукт, без ще якийсь безкоштовний урок, на телеграм-канал чи ще щось. Єдиний виняток, коли ми ведемо на телеграм-канал, це тоді, коли у вас немає продукту. Якщо у вас є преміальний продукт, ви одразу про нього говорите і додаєте його в свій продаж, да, в сценарій свого відео. Ви за бажанням можете додати посилання на міні-курс, але я б теж не радила. Дивіться, ваше відео на YouTube – це вже ваш безкоштовний продукт. Це цей лід-магніт, який зачепив увагу. Дякуючи YouTube, у нас тут немає стелі, ваші відео можуть тривати годину, дві, три. Їх достатньо для того, щоб ви розкрили себе як експерта, цінність і додали продажі свого наставництва там, чи іншої послуги. І людині достатньо з вашого відео одне вона подивиться, чи три відео, чи вона рік буде дивитися ваш YouTube канал, щоб прогрітися і одразу, чи там через деякий час придбати ваш продукт. Тому ми не ведемо на безкоштовний продукт і ведемо зразу на анкету або на сайт. Ну, якщо ви ведете на сайт, приберіть звідти ціни, тому що нехай менеджер з продажів або ви, якщо ви власними, да, зі своїми зусиллями робите продажі зі дзвонами там чи ще щось, тоді вже продавайте, називайте ціну. Одразу ціну в лоб, і там 1000 євро ми не говоримо. Ну і зараз я хочу вам провести невеличкий майстер-клас, як я буду продавати <laughs> своє наставництво, і ви просто дивіться і вчіть, <laughs> як би це впевнено і самовпевнено не звучало. Друзі, багато інформації на цьому YouTube-каналі я даю безкоштовно. Звісно, в мене є різні продукти і міні-курси, але основний мій курс, основне моя гордість, якою я зараз пишаюсь, це мій проект, який називається «Процвітання», який я створила спеціально для того, щоб експерти та власники бізнесу процвітали в соціальних мережах, особливо на YouTube, мали гарні продажі нових платоспроможних клієнтів на україномовному YouTube. І я як експерт, звісно, можу вас навчити, дати вам ще більше глибини інформації, більше фішок про те, як вам продавати свої товари чи послуги через YouTube. На моєму проєкті «Процвітання» ви працюєте з найкращими кураторами, які вас ведуть до результату. Ви можете максимально поглибитися в YouTube, мати до себе індивідуальний підхід, що дуже важливо і що однозначно приведе вас до швидкого результату. Ви будете мати зізвони зі мною, що дуже важливо, бо я буду робити розбори, і ви Просто будете кайфувати і отримати насолоду від того, як я буду вас сварити за ваші помилки і за вашу лінь, бо я знаю, що вона буде. Я знаю, що таке, коли експерти ведуть свої YouTube-канали, встигають все тільки на YouTube. Як правило, ви знаєте, ми не встигаємо і тікаємо від того, що нам найбільше треба. Повірте, я знаю, я вже четвертий рік в експертній діяльності. Ми з вами будемо готувати вам круті теми, які будуть набирати сотні тисяч переглядів. Ми будемо з вами класні писати сценарії, які розкриють вас як експерта, вашу нішу і ваш продукт. Ми грамотно, делікатно і в той же час професійно будемо інтегрувати ваші сценарії в вашу воронку продажі, вести ваших клієнтів на продажі, на реєстрацію ваших анкет, ваших там телеграм-каналів, ваших міні-курсів та інших сайтів, які ви будете додавати в опис профілю. Ми будемо з вами вчитись просувати ваш YouTube канал, ми будемо отримувати разом монетизацію, підключати спонсорство, брати перші рекламні інтеграції, ну і, звісно, фішка – це робити продажі через свій YouTube канал. Також в мене є різні тарифи, на які ви можете прийти, як самостійні, так і групове навчання, так і VIP, індивідуальна робота зі мною. Я вас запрошую для того, щоб залишити заявку. Дивіться, залишайте заявку, це вас ні до чого не зобов'язує. Мій менеджер зв'яжеться з вами. Якщо наші з вами цінності і орієнтири співпадуть, ми з вами йдемо далі. Ні, та боже, вчіться просто через канал, через чат GPT, чи взагалі не робіть канал, типу, а наш? <laughs> Ну, вибір за вами. Перше посилання в описі під цим відео – це анкета предзапису. Залишайте протягом 2 днів, мій менеджер з вами зв'яжеться і надасть вам всю необхідну інформацію, задасть всі питання. І просто для мене буде щастя, якщо ми з вами знайдемо один одного, якщо я стану саме тією людиною, яку ви шукаєте. Посилання на анкету предзапису, ще раз, увага, знаходиться в описі до цього відео. Залишайте свою заявку, ми з вами зв'яжемось і разом з вами зробимо неймовірне. Просто захопимо вашу нішу і накажемо всіх ваших конкурентів. Повірте, я гарантую результат. На цьому у мене все. Я вам дякую за те, що додивилися відео до кінця. Дякую вам за те, що ви обираєте YouTube, обираєте мене як експерта, за те, що ви тут. Обов'язково поділіться цим відео зі своїми близькими, колегами, яким це теж могло би бути цікаво. Я знаю, що в крутих людей круте оточення, і ми маємо один одного підсилювати і ставати кращими. Не забудьте знову ж підписатися і поставити дзвоник, щоб не пропускати нові відео. І, звісно, якщо у вас є питання, ви можете написати мені як у директ в інстаграмі, який знаходиться в описі до цього відео, так і в коментарях. Я з радістю вам відповім. Все, на цьому у мене все. До зустрічі в наступному відео.